Короче. Що сьогодні буде? Ви побачите гру Backseat Driver. Коопна гра. Один водить, один каже, що водить.
Back up slowly.
І я грав не сам, ми грали з LouRose. Посилання на її канал буде в описі під відео. Гарного вам перегляду. А, це прям так. А, подожди. О, це назад надо.
О, супер. Ой-ой-ой, стій, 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 тут дуже багато. Тепер викручуй руль наліво.
Я не можу.
<laughs>
Я не бачу низ.
Я тут, мабуть, відкинувся добре.
Я не бачу. Я не можу опуститися. А, там видно, де я поняв. Так, вперед.
Я нічого не бачу.
Я не...
А тут немає, коротше, щоб дворників вікна якось протерти.
Руль! Руль! А де руль? Сюди.
Одразу праворуч, так, праворуч і одразу крути теж праворуч весь час. Так, супер, прямо.
Та підожди ти тут прямо.
Праворуч.
Куди?
Трішки прямо, тепер праворуч, так. Добре, ще викручуй.
Викручую, викручую.
І, мабуть, прямо. Так, прямо. Стій, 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 стій. Трішечки здай на.
Руль! Педаль!
А, ну, стоп.
Тормоз!
Де не? Стоп, стоп, стоп. І тепер направо.
Якийсь хріновий з тебе этот куратор.
Це мій перший раз.
Прямо, подожди, тут баранку крутить ще треба.
І тепер направо вирулюй. Прям дуже вирулюй.
Та йопта. Ти мене не напрягай. Ти бачиш, хто я? А що ми? А у нас бензину нема чи що? Касета. Заткнись. Так.
В сенсі, тут бензин ще й потрібен.
Так, а ну верніть баранку. Верніть мені баранку. Я щас гляну. Куди нам?
Коротше, сідай ти за руль.
А я не можу понять, у нас, походу, бензина нема. А, ні, є.
Та ні, їдемо, їдемо направо.
У нас чекпоінт був.
І тепер так, праворуч, прямо і ліворуч.
Єба.
Потрішечки.
Подожди, баранка не так сильно крутиться.
Де педаль? Чо педаль відвалюється? У мене педалі відвалились.
<chuckles> Не знаю. Трішечки назад здай, тому що ми застрягли.
Ми в стіні.
Опа, опа, стій.
Куди трішечки здай?
<chuckles>
Каже, трішечки здай. Куди? Подожди, подожди, бабка рулила.
О, супер.
Десь так. А-а-а. Так, назад.
Чому ці вікна постійно зачинюються?
Якщо ти ручку знімаєш, отдай сюди.
А.
О, десь касета їсть вон.
Да я її не їм, я намагалася її зняти.
А що, куди? Баба.
Я просто дивлюсь.
Не чує баба.
А де тут лічильник, щоб <laughs> Зараз почує.
9? 9 чи 10?
Зараз все почує. Так реально, а де лічильник, щоб монетку кинути, я не бачу.
Я поняв.
Ну, ми правильно їхали, якщо що.
Не вийшло, да?
Мені здається, щось пішло не по плану.
А ну, а ну, а. Так, а може ти назад викинуть? Що з тобою?
А що зі мною не так, я не Це типу я вже все відкинулась?
Ти за бортом.
Чи що? <laughs> Я зрозуміла. Так, міняємось.
Касету верніть.
А я не можу, я що ту натискаю, що ту, вона не викидується.
Все. А де сюди?
О.
Куди? Що, де? Зліва від нас.
Щас, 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 секундочку. А це, походу, тут не монетку треба кидати. Ну, що я можу сказати?
Що? Все?
Вона полетіла.
А ми?
А ми ні, ми на місці. Не потрібно, воно викинься.
Харе касети в мене тирить.
Та я не тирю. Я навіть не знаю, як брати. Зараз я, щоб зрозуміти, як його, що його. А чому я назад їду?
Міняйся, міняйся, я поняв, з тебе воділа, як з мене балеріна.
<laughs>
Викручуй вліво.
Так, тепер
Вліво, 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 вліво.
я намагаюсь,
Повністю, повністю, повністю вліво. Газуй, газуй. Газуй, бо стой, бабуль!
Ой.
Бабуль назад.
Так. Ща, ща, ща все буде. Окей.
Стой, стоп, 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 Q, Q, нажми, нажми паузу.
А, супер. Ще <laughs> Натискаю, все в порядку, так.
Вправо, вправо. Повністю руль вправо.
Тепер вправо.
Передачу.
Коробку передач вперед.
Я розумію, ми тут надовго застрягли.
І руль повністю вправо. І руль повністю вправо.
Чому вона на нейтральці? О, всьо. Вправо.
Вправо. Повністю. Газуй.
Ну, мабуть, все повністю викрутила.
Газуй. Газуй.
Газую.
Тормози. Руль повністю вліво, назад і руль повністю вліво.
Тормозу.
Трошки вліво, ні, вирівняй педалі. Педалі. Бабуль, міняємося місцями. Нічого не видно.
По ідеї, все. Прямо, прямо їхати.
Нічого не бачить баба.
І тепер бери ліворуч. <chuckles> Ліворуч бери.
Баба не бачить 9 чи 10. Руль, вернись на місце. Як нажать на кнопку? На ключ нажми, верни на місце бабку.
Ну, добре. От тепер бери чуть-чуть ліворуч.
А що ми? А, у мене педаль відвалилась.
Прямо, прямо.
Подожди, педаль нема.
Нормально, нормально. І тепер ліворуч викручуй, викручуй. Молодець, ще. Ще право.
Подожди, тут бабка Шумахер.
Оце ганяєш. І направо, направо.
Подожди, ми 360 зможемо?
Трішечки назад.
360 ми зможемо зробити.
Викрути вправо, але тримайся лівої більше сторони, тому що справа машини стоять.
Викрути. Викрутить вправо, триматися лівої сторони.
Так, їдь прямо.
Іди, іди, іди.
Я знаю, це звучить безглуздо.
Іди прямо, але не ногами.
Стій. Вправо.
Педалі тормоза нема.
Тепер трішечки назад. Все, і тепер просто прямо їдь. Можеш швидкість на... Ой, ні, не набирай, стій.
Тормоз!
Ні, нормально, нормально. Нормально.
Тормоз де?
Їдемо, їдемо. Прямо, прямо, все.
Куди ми їдемо? У нас тормоза нема, руля нема.
Все буде.
А ну нейтралка.
Та все у нас буде по черзі.
У мене для тебе не дуже новини.
Які?
У нас
А, втратилась я вже тормоз. Зараз шукаю його.
тормоза нема.
Вісім. Ага.
А тобі кондьор. Ой, ти гориш. Ой, ти гориш.
Та нормально. Попусте. Без тормозу їхати. Та я думаю, слухай, воно поперевертає. О, стій, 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 нічого не роби.
Я не можу!
Він тут десь був.
Я не можу, тормоза нема.
Він знайшла. На, стій, стій. Нічого не роби, благаю.
Підожди, чекпоінт.
Дай я тобі тормоз дам. Я тобі тормоз дам.
Чекпоінт. Не! Не, я бабка без тормозов.
Я нічого не бачу.
Не чує баба. Де касета?
Тут розслабляюча музика, баба панікує, а ти береш і забираєш касету.
А, касети. Валер'яни теж немає, нічого нема. А що ти у вікно в брошуру викинув? Ми ж не такі багаті. Типу, а спробуй взагалі розгнатися і просто в'їхати. Може, допоможе, я не знаю, що тоді робити, якщо не давай я
Подожди, баба опуститься не може. У баби паніка.
Ні, не спрацювало, шкода.
Ні, ти у вікні. Касету назад. О, гудить непонятно. А що ти рот відкрила, крути?
Так, ще вправо давай.
Рот відкрила, бля.
Давай ще.
5281, да?
Так.
5281.
Опа.
Куди нам?
Секунду, 5, 2, 8, 1. Так. А у нас час тікає, мабуть, давай <laughs> по педалям.
Так.
Потрошечку ліворуч. А тепер от треба крутанути прям. Тому що зараз, якщо не крутанем, спробуй трішечки назад виїхати. Так. О, супер. Трішечки ліворуч. Та нормально і так піде. О, нас рівно поставило, просто прямо їдь.
Де?
Тільки трішечки не розгон не бери. Ну все, ми застрягли. Можу сказати, ми в жопі.
Я поняв. Щас я... Давай я гляну, що там.
Давай я спробую.
А.
А де ось.
Окей. А ну верни на місце передачу.
Секунду. Так. Та он вона лежить. А у нас тормозу ще немає. Надо комплект зібрати. Зараз все буде. Так, ще згадати. Ну що, поїхали?
Коробку передач на місце постав.
А що з нею не так? Ну, стоїть собі, хай стоїть.
Да ти її вирвала. Ти її вирвала.
Да де я Кого я вирвала?
Внизу лежить.
Я нікого не вирвала.
Внизу лежить коробка передач. Рот закрий і бери коробку передач. Сидить. <laughs> То.
Я реально її не бачу. Де ти її побачив?
Міняй. А ну, махнись. Ось, оце що? Оце що лежить? Ось сюди.
Я що знаю. То багато було?
Ми все ще на дощечках, блядь, чи що?
Так.
Руль, вернись! А, я думаю, що тормоз не працює, його і нема. З тебе руріла. Куріла, господи. З мене воділа, з тебе куріла.
Ні, я не курю. Та чому ми все добре було? Ой! <laughs> Оце в кінці занесло.
А де руль? Ладно.
Руль? Ось, тримай руль.
Ладно. Та подожди ти, я вже взяв.
На, руль.
<giggles> Ні, це так не спрацює, на жаль. Чи працює? Реально працює. Ти поламав цю гру. Праворуч бери, праворуч.
Коли ми доїдемо.
Прямо. Тут головне ці дощечки. Ой, я взагалі нічого не бачу зараз. Трішки лише. Але наче. Ой, куди, куди, куди?
А чого? А чого? Трансмісія випала. Куди?
Прямо, поки що прямо. Я буду казати, якщо. В принципі, ти можеш проїхати нормально. І стій. Як добре, що тут стінка була. А потрібно вирулити, якщо що, ліворуч, але враховуйте, що у нас дощечки там стоять, і я нічого не бачу ззаду.
Нам щас вліво їхати.
Так. Показує ліворуч стрілочка, але я дороги не бачу, в тому та й проблема, туман якийсь. Ну, крути ліворуч, подивимось.
А, у нас туман. Ні, це.
Так.
Так. І оце вимкнуть, задовбали тикать.
Я нічого не бачу, сразу кажу. Допомогти не можу. А я сподіваюся, чекпоінт був, тому що я не хочу знову Хух, був.
Да, чекпоінт уже пройшов після цих як.
Слава тобі Богу, прямо їдемо. Фари, так, передні.
Це не то.
А ну давай я спробую секунду, ще раз вімкни фари, можливо, так ми зможемо щось побачити.
Та це може, то може не фари. О!
Ні, просто ти щось. Що?
Баранка тепер на вікні.
А, так, нам вліво, весь час вліво крути. Тільки обережно, тому що зараз праворуч дуже висока дорога, я не знаю, як це пояснити. Старайся зараз, коротше, триматись саме по лівій стороні завжди поки що. Ближче до неї, але обережно, тому що тут високий схил по правій стороні.
Та баба баче, бля.
Зараз як ляпнемось.
Баба щось баче.
О, супер. Праворуч бери, тому що в машинки зараз зіткнемось, буде не дуже. Ой, горить, горить, палає! Ой, а що це за машина наближається?
Бля, що відбувається?
А куди нам тоді їхати? Він же ж проходу не дає. Нам, типу, потрібно прямо і наліво, він не дає. Можливо, його стукнути чимось потрібно?
О, де?
Він бібікає.
Що в жопу?
Забібікай його.
Ну, давай я від'їду.
Та ні, справді, я не знаю, що робити в такій ситуації. Можливо, так його пропустити треба, щоб він десь припаркувався. А ну, я шукаю. Так, він, мабуть, зараз припаркується, я там бачу місце. А ні, то знак.
А він їде хоч.
Секунду. А, стій, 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 дивись, мабуть, я зрозуміла. А, береш трішечки прямо. А ти взагалі бачиш зараз блакитну машину? Чи нічого не бачиш?
Я бачу здоровий не знаю, що то. Касета. Мені треба тиша, у баби нерви. А що ми... А що не так? А. Педалі нема.
Машина ліворуч застрягла.
Педалі нема.
А педалі нема? А я не знаю, де педаль.
Педаля вже є.
Вона вже відслужила своє. Вона вирішила, годі з неї.
Так а що, куди? Отак?
Супер. Та поки що прямо. Наліво тепер. І одразу різко направо поворачуй. А нам стій, стій, стій. Нам взагалі ліворуч зараз повернути треба тепер.
Прям щас?
Ну так. Але не надто різко, тому що, дивись, ми в стінку врізаємось ліворуч. О, все, їдь прямо.
Руль.
Трішечки назад здай, тому що ми зіткнулись. О, все супер. І ліворуч.
Бабка їде тільки прямо.
Я зрозуміла, переговори треба вести тільки так.
Ми їдемо тільки прямо.
Ще ліворуч.
Не туди вперед.
Вперед. Стоп. Ану. Тепер потрішечку.
Куди?
Ану, можливо, ми ще трішки вперед. Стой. Стій, стій, стій. Так, мені треба монетка. Дай мені монету.
На.
Супер.
На.
Давай краще три, щоб точно не промахнутись.
На.
О, з першої.
На.
Все.
На.
О, тільки обережно, дивися, ми не на головній дорозі, і зараз ми будемо їхати, стій, я не знаю, куди нам їхати.
На.
А, все. Тому що там була траса.
55. 55 хвилин.
Ну, в принципі, нормально.
Restart level. Ні, ну це демка.
Ну і все. Пройшли гру. Та мені й демки вистачило.
Ой, бля. Керування трошечки дебільне, ладно.
Я більше. Так. З мене досить взагалі цієї машинки.
Непонятно, но ладно.
Все палає, щось горить, всі метушаться.
Зелена маш. Жесть якась. А не монетка. Да.